У нас, як завжди, все починається з дороги. Хлопці, помахайте. Куди ми сьогодні їдемо? Дубай?
Сьогодні Молдова.
Зараз Молдова, Кишинів їдемо, а потім на літак і в Дубай, да? Що будемо там робити? Що ми? Гуляти? Ага, хорошо. Ну, поїхали. Того час 15, ми пройшли кордон. Тепер будемо шукати булочку. Багаті молдавські села. Забор диви, який його. Жалко, що тут на камері не видно.
Угу.
Угу. Коротше, дороги взагалі нема. Хто буде їхати з Вінниці на Кишинів, така ситуація. Але це спочатку десь там має бути нормальна траса, десь скоро колись. Через 7 кілометрів все одно. А ми так скільки вже їдемо? Кілометрів 20, мабуть, да? То є кусочок маленької дороги, то немає її зовсім. Жалко, камера не передає, от реально не видно. Ну це, звісно, яма на ямі. Асфальту взагалі нема.
Це розкішно.
<laughs> Дивіться, як машина їде. О боже. Ура! Нарешті дорога нормальна. Ура! До 40 ще 12 кілометрів.
У мене ж ноги трусяться.
Тим часом ми заїхали вже в Кишинів, зараз будемо заселятися, тому що літак у нас рано вранці, щоб ми могли відпочити і вночі не їхати, тому будемо ночувати тут і покажемо, яку квартиру ми зняли. Як гарно. Пішли, папа зняв нам квартиру, щоб ми могли переночувати. Давай. І зранку ми в аеропорт. Побігли. Акуратно та машина. Да, он де папа пішов. Оп. Давай, Марк. Загружаємося. Загружаємося.
Афіна.
11.
Та це балується.
Ти що, хочеш на першому стати?
Змерзли трошки?
Ні.
Хто змерз?
Я.
<laughs> Понятно. А хто не змерз?
Я.
А куди ми їдемо?
11.
Да. Рано на 11. Сьогодні переночуємо, а завтра летимо куди? Куди? Дубай.
Там холодно буде?
Ой, хоч. Яка квартира?
Що там?
Так, не кричи.
Куда?
А вони тут десь. Тут щось свіжий цей. 72, 74, 76. Ага. Що це? Тут ще, коротше, людей ще ремонти ще дороблять.
Хлопці, ходіть.
Тут ще грязно.
Давайте, хлопці.
Так, заходимо. Заходимо, проходимо.
11.
Робимо рум-тур. Да? Такий коридорчик у нас. Коридорчик, це гардеробна. Це перша кімната. Кухня невеличка.
Написано 21 градус, мені здається.
І ще одна кімната, спальня. Що, граємося? Полава і будемо йти лягати спати, бо завтра вставати, снідати і що робити? Летіти!
Я тоже.
Я теж.
І я теж, і Марк теж. Поїли ми.
Грузинську кухню. Було вкусно? Вкусно було?
Я буду молоко.
А де ти візьму молоко? Нема молока, є компот. Знаєш, он компот стоїть?
Да.
Хорошо. І сок в тебе є. Сок вон круасани бери.
Що,
Да.
Це дуже прикольно, що 21 градус тут.
На що осталось?
Да. Давай пригати. Граємося. Давайте.
Ого!
Їсти, гратися і лягати спати.
Тут прикриєш нам?
О, Мата прыгнуть.
Да. Бо завтра снідати і вставати. Все, давайте. Добрий ранок. Хлопці. Махайте мені привіт. Летим в Дубай? Да. Ще темно на вулиці і ми збираємося. Йдемо зараз виїжджати.
Близько, надо дуже близько.
Де? А ти говориш? Близько? Все, не збиратися.
Турція, да, а Дубай далеко?
Да, хорошо, йдемо збирати.
Ми вже в аеропорту, ось хлопці фоткаються з знаменитостями цього аеропорту.
Такі тьоті з дядю, да, пілоти?
Atenție!
Марк.
Pasagerii cursei 202 a companiei TAROM, Chișinău, București sunt invitați în sala de plecări pentru înregistrarea biletelor la ghișeul numărul 14, 15.
Так, хлопці. Гарна ялинка. <laughs> Вставайте, їздив тисячу раз, да?
Опа, став.
Duty free.
Стій, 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 стій. Давай, Марк, не дивись вперед.
Давай.
Марк.
Оп. <laughs> Вже. Вон, бачиш? Давай, Марк, мені портфель, можеш забігати. Да, портфель. Вон, тільки там, мабуть, треба роззутися, так що роззувайтеся.
Ось така дитяча кімната в аеропорту Кишинєва. Вона, до речі, безкоштовна. Можуть користуватися нею всі.
Акуратніше.
Вертолет.
Та льот? <laughs> Не страшно?
Дами, дами.
Давай, Марк.
Клящу.
Вкусно? Покажи клас, як вкусно. Отак. Є. <laughs> А це зал очікування. Там є звичайні такі м'які крісла, можна посидіти. А тут можна купити собі поїсти і посидіти за столиками біля дитячого майданчика. Так, ми зайшли в бізнес-лаунж. Я його вже показувала в одному своєму відео, повторюватись не буду. Поки хлопці відпочивають, снідають, скоро вже буде наш літак. Поки будемо просто відпочивати. Щастя, здоров'я. <laughs> Лаврентій, як обично, всі стоять, а Лаврентій вже уйшов.
А він десь біжить.
Замотайся. Марк, ти замотаний?
Стій. Диви на нього, ну.
Йдемо зараз на автобус, спочатку замотайтеся хорошо.
Це все не дубай.
Все спокійно.
Пока-пока. Поїхали.
Бачиш, диви, як багато людей. Ого. Да? Да, вау, великий самоліт. Да, великий, великий, великий.
І що там малювати?
Не сюди, а туди.
Що?
Ну, малюй. Сам з вами полетим, розкажіть мені, будь ласка.
Хто хоче в Казахстан?
Хто хоче в Казахстан до папи на родину? Вон, дивись, Ейр Астана. Тут же ж він в Астану летить, а не в Алмату. Давай. Давайте, давай, давай, давай. Давай.
Цікаво, да?
А Лаврентій так діти йому в Турцію треба. Красні красоти, красний костюм. Давай, Лаврентій. І так, ідемо зараз на паспортний контроль, заберемо наші валізи і поїдемо заселятися. Жити ми будемо в районі Маріна з видом на Маріну саму, біля Маріна Молл. І зробимо рум-тур, також покажу. Зараз йдемо на електричку, яка нас забере з цього терміналу і доставить туди, куди нам потрібно. Взагалі все ясно і все зрозуміло. Просто виходите, йдете прямо, і воно вас само доведе сюди до електрички. Зараз потрібно стати в чергу, і вона приїде, нас забере. На табло написано, коли вона має бути, але вона їздить дуже часто, тому цього проблеми немає. Ну вон ще ж є теж. Що тут не робить, чи що? Теж ж робить.
Побач. Взяв електричку? Давай. Ну, десь питай. Тільки це не наша, це назад вона їде, так? Чи це наша? Сразу. Сюди, сюди, сюди. Ось тут сядьте возле виходу. Щоб швидше було. І сіли? Да, бачите? Довелося. Ого, скільки багато людей, бачиш? Все, сидіть.
Ми спочатку переживали, знайдемо ми цю електричку чи не знайдемо, але все просто. Потрібно завжди йти прямо і ви до неї вийдете, тому не загубитеся.
Папа. Папа.
Ідемо забирати до нас, що туди йди прямо за папою. Пиши. Да. Да, пиши. Пиши. Пішли. Папу давайте, де папа? Все, уезжаем. Лаврентий с личным водителем поехал. <laughs> А ты, Марк, тоже ты личный водитель? <laughs> Да? Купили все? Кіндери купили. І все остальне купили. І тепер їдемо вже в готель поселятися.
Ми замовили особистий трансфер, тому нам, як завжди, допомагають нашими речами. І зараз ідемо, покажемо, як ми будемо їхати.
Диви, які тут двіж Париж.
Жарко?
Бачиш, дивись, які машин. Тут, конечно, движуха похуже, чем в Стамбуле. Давайте, загружаемся, загружаемся. Все, загрузилась, папа спереди сяде. Хорошо. І поїдемо. Хорошо? Окей?
Угу.
Сейчас папа дасть. Або почекайте, що збігаю до папи, візьму портфель і дам сок, добре?
Їдемо поселятися і знайомитися з цим чудовим містом, тому що ми тут перший раз і будемо розповідати про наші враження. Хлопці вже втомилися, цілий день добираємося. Зараз будемо вже відпочивати, а гуляти будемо завтра.
Лаврентій не витерпів лихої долі, спить. А Марк кричав за сок, да, налякав всіх. Ось такий хол нашого. Так, сідає камера, тому я бистренько. Ось такий хол готелю. Тут спить, тут навіть якісь пізніше зніму і ще раз все покажу. Так, ми вже заселилися, але покажемо вам все завтра, тому що хлопці дуже сильно втомилися. Ми поки 5 годин летіли, поки доїхали, поки те все, ще 2 години різниці з нами, тому трішки тяжко. Зараз будемо відпочивати і завтра з вами продовжимо. Тому до завтра, а ми спадки.